Це в нас Сіяч тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, монетний двір М М Д, ідеальний унс стан. У нього тираж шістдесят тисяч монет, невеликий тираж, зустрічається нечасто. Це золото дев'ятисотої проб-, проби і вага вісім і шість грам. Коштує дана монета тридцять п'ять тисяч гривень. Код товару на сайті тридцять вісім тисяч вісімсот двадцять вісім. Щоб ви знали, в вісімдесят другому році такий сіяч також є М-, ел ем де-шний монетний двір. Так, де він тут у нас монетний двір? Так от, е, тут буде просто буковка відрізнятися. ел ем де. У нього тираж більше, ніж два рази менше, в нього тираж двадцять вісім тисяч, в цього шістдесят тисяч. І, м, ел ем де-шний, ну, в нас його в наявності зараз немає, але буде вже коштувати він від сорока тисяч гривень. Цей коштує тридцять п'ять тисяч гривень.